Радійте і веселіться, бо ваша нагорода велика в небі.
Слава Ісусу Христу! Е, сьогодні прочитаю коротко, або нагадаю, вірніше, про такий фрагмент з Євангелія від Луки з п'ятого розділу. Це фрагмент, коли принесли до Ісуса хворого, паралітика, і не могли його пронести, бо натовп стояв навколо Ісуса, і ті, що слухали Його, то перешкоджали, то ті мусили через дах розібрати дах і опустити цього хворого до Ісуса Христа. Тобто тут на що я звернув, звернув увагу. Ось ці люди, що принесли, шукали способу, як би його внести перед ним. І не знайшовши, як його внести через натовп, вилізли на крівлю. Я знайшов, на що звернув увагу? На те, що люди, які слухали Ісуса, перешкоджали іншим до Ісуса дійти. Ось, люди стали причиною того, що хтось не міг дістатися до Ісуса Христа. Ну, звичайно, не по своїй волі, вони були звичайними слухачами, стояли спиною до тих, які там, але якось не відійшли, не відступили. Так були заслухані в Христа, що людей інших не помічали.
Ви дивитеся CREDO.
І деколи ось так і тепер є і в церкві, і взагалі в житті християнському, що люди так прив'язані до, до тої рутини, можна так сказати, до того, назвімо це, слуханням служби, ходінням до храму, що не помічають інших. І це перешкоджає іншим дійти до Христа. Я вже не говорю про те, що людські слабкості чи гріхи християн можуть перешкоджати іншим дійти до Ісуса Христа. Це ці наші гріхи, це як ті люди, які, які стояли навколо Христа, тобто трошки осторонь, але іншим самі не доходили і іншим не дозволяли. Тому варто на це звернути увагу, так трошки проаналізувати самих себе, чи я не, мі, не мішаю комусь до Христа дійти, чи я допомагаю комусь, чи, чи проводжу когось до Христа, або чи навпаки, як ті ось з тим паралітиком, е- перешкоджаю їм е, війти. А поки люди назовні, то вони не бачать краси е, того Христового благовістя. Це бути назовні, це як дивитися на вітражі ззовні на храмі, вони такі не сильно гарні, а натомість всередині вони починають е, грати всіма кольорами і починають бути гарними. Тому дуже важливо, щоб люди дійшли е, до Христа всередину е, церкви і там, і там з ним зустрілися, і щоб ми були тими, які їх до цього допомагають їм прийти до Христа, а не перешкоджають своїм, своєю поставою, своїм життям, своїми гріхами.
Думати не боляче, вірити не страшно.